Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступають карти вікінгів, які в мене зберігаються от в такій подвійній коробочці. Епіграф буде сьогодні от з цієї книжки про руни, і перша руна дня, вона якраз і буде епіграфом до сьогоднішнього дня понеділка. Карти вікінгів не так часто бувають в ефірі, одначе вони постійно збирають велику кількість переглядів. Сподіваюся, що цього разу так само ви не заб-, не забудете підписатися на канал, якщо ви раптово потрапили на Эзотариум, а також поставити свою вподобайку, якщо вам сподобається прогноз. Є люди, які дивляться мене кожного дня і щось дописують, за це вам велика подяка. Що стосується вісімнадцятого числа, це дзеркальний день, коли всі люди не зможуть приховувати свої наміри і будуть відвертими. Це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде інформація, і вона буде в кінці, знову буде як мінімум три, а як максимум чотири карти, якщо ви додивитесь цей прогноз до кінця. А якщо ви додивитесь до самого кінця, вас очікує невеличка маленька презентація. Сподіваюся, що мені вистачить часу на камері і ви все зможете побачити в повному обсязі. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта руна дня на вісімнадцяте березня загальна. Чого очікувати від цього понеділка?
Наутіс – руна, яка не має зворотнього зв'язку, зворотнього напису, одначе в картах вона має Наутіс – це необхідність змін. Наутіс дуже схожа на могильний хрест, одначе вона каже про те, що з вами працює у цей день норна майбутнього, а майбутнє завжди непередбачуване. Що стосується значення цієї руни, зараз я процитую з цієї дуже давньої книжечки. Если Хагалаз, падающий на голову кирпич, то Наутис скорее можно было бы сравнить с пустым горшком. Это мягкое напоминание о том, что все не так, как следовало бы быть. Все как будто бы разладилось и идет вкривь да вкось. Сколько бы ни иметь, всегда хочется чего-то большего, однако есть в этом и положительная сторона. Неудовлетворенность каким-либо статус-кво поможет вырваться из сравнительной безопасности и стать серьезным поводом для стремления к переменам. Наутис представляет пропасть между желаемым и досягаемым. То, как будет разрешена данная ситуация, немало повлияет на остальной путь. Но одно то, что создавшаяся ситуация осознается как отсутствие равновесия, говорит о том, что урок степени Наутис усвоен вполне. Следствием этого станет пересмотр системы ценностей, а также переоценка собственных возможностей, что заставит вернуться на тот путь, где мы достигли наибольшей самореализации. Наутис помогает сделать первый шаг по этому пути, одним тем, что указывает, что мы от него отклонились. Тож не відхилюйтесь від свого заданого шляху, каже вам руна Наутіс. Далі, що у цей понеділок очікує представників знаку Риби, бо саме зараз іде цей знак. Кенас. Кенас в прямій позиції – це просвітлення, це ознака того, що ви можете у цей день знайти правильний вихід з будь-якої складної ситуації. У вас гарно працює інтуїція та натхнення. Дуже гарний день для того, щоб з'ясовувати якісь темні відносини. Якщо вас, від вас щось приховували, сьогодні ви можете розкрити цю таємницю. Зверніть увагу, що якщо ви прокинетесь о шостій годині ранку, то ви отримуєте максимальну силу від цього дня. Ще представники знаку Риби вісімнадцятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки.
Для овнів Гебо, Гефу, Геба, багато імен у цієї руни. На цій карті намальований рог, і це рог достатку, ріг достатку. Гебо пов'язано з пересіченням шляхів. Сьогодні ви можете зустрічатися і вирішувати будь-які нагальні питання. Вам в цьому вирішенні цих питань допомагають боги. Гебо – це буквально дари, які вам обов'язково прийдуть у цей день. Ще представники знаку Овен вісімнадцятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців Дагас перегорнута, хоча сама руна не має зворотнього вигляду, у картах вона має зворотній вигляд, і ця карта каже про те, що ви не можете у цей день нічого змінювати. Навпаки, намагайтеся, щоб все було рівно, без якихось з'ясовувань якихось відносин чи якихось змін, будь-яких змін. У цей день ви не можете розрулити важкі ситуації і можете буквально впасти в якусь прірву, з якої буде дуже важко потім дістатися. Тому намагайтеся у цей день нічого не змінювати. Ще представники знаку Тілець цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для близнюків Ейвас. Ейвас – це зіткнення двох сил, темної та світлої сторони, і перемога на стороні саме світлої, бо Ейвас випала в прямій позиції. Ця карта також пов'язана зі здоров'ям. Сьогодні можна піти до лікаря, до стоматолога, до масажиста. Це вам обов'язково надасть якихось сил. І якщо раптово у цей день ви будете з'ясовувати якісь відносини, ви будете на висоті і ви можете виграти будь-яку битву, можете виграти будь-яке зіткнення з темними силами, якщо ви знаходитесь у полі світла. Зберігайте це світло всередині і пам'ятайте, що саме ваше серце є тим самим полем Курукшетра, на якому йде битва темних та світлих сил. Ще представники знаку Близнюки цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для раків дуже гарний день для будь-яких починань. Руна Феху відкриває рунічний строй. Вона пов'язана з майном, причому з рухомим майном, з грошима. Колись майно таке вимірювали саме отарами. І сьогодні ви можете щось зробити дуже цікаве. У вас гарний день для будь-яких починань і для будь-яких змін на краще. Ще представники знаку Рак цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен.
І це може відбутися відсотків на дев'яносто, бо вам випали рівнозначні карти. Для представників знаку Лев. Турісас в прямій позиції. Турісас – це можливість просунутися вперед, якщо ви будете трошки сміливішими. Турісас – це молот Тора. Я дивуюся, чому художник намалював таку дівчину. Турісас – це суто чоловіча сила, войовнича сила, яка здатна зруйновувати все, що не дозволяє прорости чомусь. Також Турісас пов'язана з сільськогосподарськими якимись діями, тому якщо ви будете знаходитись на своїй фазенді, на своєму має, там, де ваш маєток, там, де ваша земля, і будете займатися саме приготуванням землі до весни, до врожаїв, до посіву, то це гарний день саме для цього. Також ви можете прорублювати собі стежку у, на життєвому шляху, якщо вам трапляються якісь негаразди, якісь недруги вам, вороженьки на вашому шляху, можете їх знищувати, не бійтеся нічого. Також представники знаку Лев вісімнадцятого березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви перегорнутий Ейвас. Ейвас – це кінь. І в перегорнутому стані ця карта руна каже про те, що сьогодні день, коли вам не вистачає суто тваринної сили, яка повинна бути. Вам сьогодні не слід кудись їхати на своєму власному авто, бо ризикуєте втрапити в якусь халепу, в аварію, чи, можливо, дуже повільно просуватися вперед. Слідкуйте за собою, коли ви знаходитесь на якомусь шляху, неважливо, де ви, за кермом власного авто чи у транспорті, бо у транспорті можуть статися з вами якісь пригоди. Ще представники знаку Діва вісімнадцятого березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Для Терезів перто, перегорнута перто. Перто – це те, що приховано. І бачите, художник намалював гру. І гра – це проти вас. По-перше, це одна з ваших енергій, одна з ваших рун, і вона випала перегорнута. Це каже про те, що ви сьогодні буквально відкриті для будь-яких нападів. Сьогодні вам не слід ризикувати, не слід грати в якісь азартні ігри, бо програєте. І якщо ви бажаєте, щоб ваші справи якось просувались вперед, Не будьте відвертими, приховуйте те, що можливо приховати, і слідкуйте за своїми словами, не кажіть брудних слів людям, навіть якщо вони і гідні того, краще промовчати, ніж потрапити у якусь халепу. Особливо ця халепа може з вами статися о чотирнадцятій годині дня, зверніть на це увагу, не намічайте важливі зустрічі чи дзвінки саме на цей час. Далі представники знаку Скорпіон. Ансус перегорнута. Буквально ця карта руна перекладається як вуста. І перегорнуті вуста – це каже про те, що у цей день слід мовчати. У цей день ви можете стати самі об'єктом різних пліток, на вас можуть наговорювати, казати на вас якісь дурниці, те, чого не було, зверніть на це увагу, не ведіться на провокації. Ансус – це ще ас, бог Одін, і він не з вами у цей день, тому різкі якісь руки, рухи краще не робити у цей день. Ще представники знаку Скорпіон цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для стрільців Інгус в прямій позиції. Ця карта руна не має зворотнього зв'язку, одначе вона могла випасти перегорнута, вона випала прямо. Це каже про те, що здоров'я вас ніяк не буде підводити, бо ця карта якраз і пов'язана з генетикою, здоров'ям, з вашим зв'язком з вашими ближніми, рідними, тому сьогодні вам обов'язково зателефонують ваші рідні і ви отримаєте від них якесь повідомлення. Що стосується фізичного та емоційного стану, тут все гаразд. І ще представники знаку Стрілець цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для козирогів Отіла, Отал, Одала – одна з найкращих карт рун Футарха. І в прямій позиції вона пов'язана з вашим домом, і це стосується не тільки тієї будівлі, будівлі чи квартири, де ви живете, це ваш внутрішній дім, це ваше фізичне тіло, яке сьогодні в гарному стані. Не забувайте бути чистими, охайними, і тоді до вас притягнуться і гроші. Ця карта руна пов'язана з нерухомим майном, тому якщо раптово сьогодні вам слід буде підписувати якісь договори, вони будуть дуже гарно спрацьовувати на вас. В цілому будь-яке спілкування, особливо з людьми, яких ви вважаєте своїми родичами по духу, воно дуже корисне. Ще представники знаку Козиріг цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. І нарешті водолії.
Тейвас. Тейвас – це чоловіча руна захисту, руна неба. Вона випала перегорнута, тож сьогодні різкі якісь чоловічі рухи, вони не потрібні, не слід жертвувати людям, бо якби вона випала в прямій позиції, можна було б сказати, що ваші жертви, вони будуть мати значення. Ви навпаки можете стати самі жертвою якихось інтриг, тож намагайтеся у цей день ставити конкретну ціль і йти конкретно до цієї цілі, і хай ніщо вас від того не відводить. Якщо ви бачите якісь перепони, не слід бути войовничими і заради своєї цілі руйнувати відносини. Навпаки, слід бути впевненими в собі. Ще представники знаку Водолій можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець, і це відсотків на сімдесят-вісімдесят, бо випали вам рівнозначні карти. Ну і зверніть також увагу, представники знаку Водолій, що для вас є не досить гарний час, це сімнадцята година дня, намагайтеся не намічати якісь важливі зустрічі саме на цей часовий проміжок. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута Совуло – це карта сили, і це сила не тільки фізична, але й емоційна. Не вистачає вам емоційної сили. Поганий день для творчості, краще відпочивати у цей день і не робити якихось вольових рішень, вони вам зовсім не принесуть якоїсь користі. Якщо ви вважаєте, що вам не вистачає сили, не треба з цього приводу якось впадати в відчай, буде новий день, і новий день принесе вам нові сили. Зверніть також увагу на шістнадцяту годину дня, краще у цей час сидіти вдома і нікуди не ходити. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута Урус – це перш за все погана карта руна для жінок, бо це жіноча сила, сила народження, це сила, яка йде з землі, сила, яка насичує рослини життєвим соком. Вам сьогодні не вистачає сьогодні цього життєвого соку, може хворіти голова, це по-перше, чи розпочатися місячні. І дуже неспокійна може бути ніч, друга година ночі, зверніть на це увагу.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Алгіс. Алгіс, ну, художник намалював тут такого оленя, це не стосується саме людини оленя, це стосується якості самої руни, це Божий захист, це руна захисту, і вона дає можливість вам зробити багато цікавих речей. Захист буде як з боку вишніх сил, так і з боку людей. Треба лише правильно просити, і вам завжди відкриється. Гарний час для реалізації своїх ідей – п'ятнадцята година дня. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Лагус в прямій позиції. Що ж, це руна несподіваних якихось емоційних перепадів на позитивну сторону. Якби руна випала перегорнута, можна було б сказати, що краще ні на що не розраховувати. Це якісь почуття, це взаємодія, взаємодія з партнером, з тією людиною, яку ви, можливо, в глибині серця кохаєте. Сьогодні у вас є можливість розповісти це тій людині, на яку ви маєте якісь свої думки, якісь свої бажання. В цілому позитивний день. Якщо ви чекаєте від цього життя якісь дива, вони перед вами. Головне вірити в ці дива. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута Іса – це карта руна льоду. І якби це була руна, вона б не мала зворотньої фази, в картах вона має зворотні фази. Сьогодні вам слід оттаювати. Як відходить зима, так і ви повинні оттаювати. Не забувайте, що вісімнадцяте березня – це перший день Великого посту. Можливо, слід попоститися, якщо ви особливо бажаєте наситити себе якоюсь магічною силою, у вас є можливість це зробити. Головне – виконувати ті епітимії, які ви зможете самі на собі потягнути. Зверніть увагу на одинадцяту годину ранку, це дуже неспокійний час, краще не перебувати у цей час у дорозі чи з'ясовувати якісь глобальні питання. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Яра – це врожай, це центральна карта руна Футарха, і вона дає можливості. Ви сьогодні збираєте добрий врожай, сьогодні вам не слід поспішати, і тоді і врожай буде ще більший. Будьте поступовими, не поспішайте і пам'ятайте, що все, що відбувається у вашому житті, приносить вам якийсь врожай. І хай цей буде врожай найситніший, врожай ваших думок, які можуть принести вам щось матеріальне.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Хагалас в прямій позиції – це руйнівна сила, це катастрофічна сила. Будьте обережні, особливо все, що стосується здоров'я, особливо все, що стосується перенапруження. Сьогодні темні сили можуть підкинути вам якесь завдання, з яким ви не зможете справитися, якщо ви не будете вірити у силу світла. Хагалас – одна з найважкіших рух, рун футарха, тому будьте максимально обережні в прямій позиції. Вона каже про те, що буде якийсь життєвий урок, крізь який ви, якщо пройдете, ви станете от таким сміливим воїном. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Беркана. Ну, ця карта руна, перш за все, гарна для жінок, вона дає можливості саме жінкам. Вона пов'язана з берегинею, яка оберігає як жінок, так і чоловіків, з рослинами. Тому, якщо ви бачите, що вже є ознаки весни, обов'язково побудьте на природі, можете підійти до дерева, і особливо, якщо це буде береза, бо беркана, яка якраз і перекладається, береза може підійти до дерева і отримати життєву силу рослин. В цілому дуже гарний м'який день, гарний для зустрічей та для продовження будь-яких справ. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, одначе руна Райдо, вона пов'язана з дорогою, вона пов'язана з просуванням вперед. І в прямій позиції вона каже про те, що у цей день не слід гальмувати, слід бути головним власником свого, свого життя, справжнім наїзником, справжнім вершником, який може спрямувати своє внутрішнє его до будь-якої мети. Гарний день для того, щоб поїхати кудись і зробити щось гарне в дорозі. В дорозі вас очікує якась несподівана вдача. Ну і залишилося ще дві карти руни. Верхня з них – це для, для всіх чоловіків, які додивились цей прогноз до кінця, чого, що вам очікувати від цього понеділка. Манас в перегорнутому стані. Манас – це люди, людство, ваше оточення. Оточення сьогодні може сильно навантажувати, тому рекомендація менше спілкуватися там, де багато натовпу, там нічого гарного не буде. Спілкування віч на віч може принести вам якийсь результат. Одначе перегорнута Манас каже про те, що від людей можна очікувати будь-якої подляни. А ця карта для жінок, всіх жінок, які додивились цей прогноз до кінця. Для вас понеділок дуже вдачний день. Віньо, вона пов'язана з щастям, вона пов'язана з достатком. Її можна дуже гарно Засоціювати з богинею процвітання Лакшмі, яка прислуговує Господу Крішні, одначе це зовсім інший пантеон, він зовсім не пов'язаний з скандинавами, а тут карти вікінгів. Віньо – це вино, це радість, одначе не забувайте, що радість, вона переходяща, вона не є вічною. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас ці дуже дивні карти вікінгів, які, я сподіваюся, скоро я буду розкладувати повну колоду і буде більше інформації для вас. От хай все найкраще, що сьогодні для вас сказала урізана колода, а точніше скандинавські руни, хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати і маєте можливість подивитися вперше сьогодні на нову колоду, яку я тільки вчора домалював. Ця колода називається Курукшетра. Вона пов'язана з героями Махабхарати. Бачите, які великі аркани, зовсім інші образи. Ви такого точно ніде не бачили. Давайте я ось так покладу, вони навіть на моєму столі не розміщуються. А ви зможете побачити наприкінці, як ця колода ще виблискує в ультрафіолеті. Я ж вам всім бажаю всіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю на будь-яких полях тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів. І наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.